Осінній день і кличе нас у школу. Промінчик сонця тепло-золотий, родиною шкільною станем вколо, зустрінемо навчальний рік новий.
Мирного неба всім присутнім!
Вітаємо усіх у нашому рідному Мурованському ліцеї. На календарі перше вересня. Сьогодні у нашій державі відзначають свято першого дзвоника. Святкуємо його і ми. Святкуємо наперекір усім бідам і нещастям. Бо ми українці, незламні, нескорені і непереможні. Бо з нами Бог, за нами правда і Україна. Любі першачки, усі з нетерпінням чекають на вас. Зустрічаємо цікавих, розумних та допитливих, майбутнє нашого ліцею, учнів першого А класу та першу вчительку Уляну Іванівну Чаплинець. Супроводжують наших юних школярів учні одинадцятих класів, випускники дві тисячі двадцять п'ятого року разом з класними керівниками. Гучні оплески для наших найменших і найстарших учнів.
Я вже стала зовсім доросла, та дитина жива у душі, що плітає вітер хвилясте волосся і пише від серця вірші.
Я ще зовсім маленька дитина, та доросла мрія моя. І для цього важлива кожна хвилина кожного божого дня. Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. Неважливо, скільки тобі, неважливо, якого ти зросту, коли серце світить в пітьмі, та немає часу на роздуми. Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. На-на-най-най-най-най-най, на-на-най-най-най-най-най, на-на-най-най-най-най-най. Я ще зовсім маленька дитина у великому світі людей. Хочу їсти руками солодку малину, жити у вірі людей.
Чорні світлини, свинту новини, всі в обороні. Все на озброєнні, але не скорені, сили не дозволені. Мета наше світло, віримо в світло, хочемо світла. Ми разом все можемо, поруч до кожної ми переможемо. Все те, що все ближче стає перемога. Подякуємо зе ес у, подякуємо Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, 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 ведуть дороги, де тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can say, Save, save history, victory for Ukraine.
Перемелимо наших ворогів, перервемо страхи ланцюги, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв. У нас привид Києва, Конотоп відьма, Супер Шевченко, сталеві обійми, лісова мавка, Сковорода, непереможний Франко, команда, наче вогонь та вода, потужна, дух велетенський вселяють, великий Бандера, безсмертні Азова, Залужний, Зеленський, стіною ми встанемо знову.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, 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 ведуть дороги, від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay history. Victory for Ukraine. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, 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 ведуть дороги, від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay history. Victory for Ukraine.
Дуже дякуємо Тарасу та Вероніці Холових за організацію чудового флешмобу. Оплески для усіх активних і енергійних.
Білім полотні летять у твою долю рушниками, удаль летять роки, і гасить день зоря, а ти батькам приводиш вже онуки. І диво казка знов веде мале життя, і гасить день зоря, а ти батькам приводиш вже онуки. Мене дорога туди, де рідні дороги, по стежкам, по річкам, по порогам, де рідний дім без ворогів, зоря не впаде на нас, не впаде, зоря прокладе нам шлях, прокладе, складними стежками нас проведе, бо знає, що хочу ще побачити тебе, зоря не впаде на нас, не впаде, зоря прокладе нам шлях, прокладе, складними стежками нас проведе, бо знає, що хочу ще побачити тебе.